Всім привіт! З вами Яна Вишивана і ви на моєму каналі. Сьогодні я хочу поділитися з вами своїми вишивальними планами на літо дві тисячі двадцять четвертого. Хочу показати, що би мені хотілося вишити, які в мене є вподобання. Звичайно, цього року я відкриваю для себе все нових виробників і не втомлююся захоплюватися нашими українськими дизайнерами, нашими торговими марками, виробниками. Взагалі, дякую всім, тому що ви надихаєте і іноді е, плани, які ти будуєш на початку року, е, абсолютно змінюються, тому що постійно щось новеньке і цікаве з'являється в продажу. Ну і покажу я вам, що би, що я хочу розпочати. Не впевнена, що ці всі наборчики, які сьогодні будуть представлені, не впевнена, що я точно все вишию. Але мені би хотілося трошки розпочати щось, якісь цікаві старти для себе зробити. Ще в мене є одні такі деякі ідеї. Я маю надію, що літо принесе натхнення і я буду вас радувати своїми новими відео і новими процесами. А тепер давайте розпочнемо. Отже, розпочнемо з чарівної країни. Я би хотіла вишити влітку ось такий брелок від торгової марки Wonderland Crafts, набір для вишивання бісером на штучній шкірі. Ось такий гарний артикул еф ел бі бі нуль вісімдесят вісім, розмір чотири на вісім сантиметрів, чотири кольори і чотириста сорок вісім бісерин. Цей набір я виграла в лотереї, і ось він такий гарний і доволі цікавий. Також я би хотіла повишивати браслети. Не знаю, хотілося б, звичайно, всі, але час покаже. Отже, хочу вишити ось такі браслети, артикул еф ел бі бі нуль п'ятдесят один, розмір три на двадцять два сантиметри, три кольори і дев'ятсот двадцять три бісеринки. Ось такі гарні браслетики. Хотіла би я їх розпочати вишивати. Також маю ще ось такий браслет нуль сорок один, тут два кольори. Ось такий гарний. Ще маю в запасах ось такий. Артикул нуль нуль два, тут три кольори, ось такий на чорному фоні. Вишиваються такі сині й жовті квіти. І маю ось такі два браслета. Цей вже один я розпаковувала, вони однакові, нуль нуль один, тут три кольори. Я би хотіла ці всі браслетики розпочати вишивати, тому що насправді вони шикарні. Ну і маю надію, що когось порадую своїх рідних такими гарними браслетиками. Ще би я хотіла вишити ось такий підвіс у вигляді тризуба, артикул T чи T R нуль нуль два, розмір готового виробу одинадцять з половиною на шість і три сантиметри. Ось такий гарний. Це торгова марка Happy Bag. Тут у нас входить перфорована під вишивку пластикова заготовка, фетр, схема для вишивки, інструкція, бісер, бісерна голка, нитки для вишивки і тесьма для підвісу. Хочу я вишити. І ще маю також е, ось такі однакові два набори. Тут вже артикул нуль нуль три. І також я хочу їх розпочати вишивати. Один хочу для себе, інший на подарунок. Ну, в планах в мене би вишити, звичайно, всі, але побачимо. Без вишивки по дереву нікуди. Я дуже, е, я просто не те, що дуже, я обожнюю вишивати по дереву. Планувала взагалі один набір від цього виробника, але потім щось подивилась, подивилася і захотілося мені вишити два набори. Найперше, це хочу вишити ось таку синицю від торгової марки Фрузелок, артикул нуль два тридцять вісім. Тут у нас п'ятнадцять кольорів, дуже гарний набір. Він мені був подарований дівчатами з групи на день народження. І ще один набір від Фрузелка, який я виграла у лотереї. Це ось такий коник, мак. Артикул одинадцять вісімнадцять. Тут у нас тринадцять кольорів. Я щось собі посиділа, подумала, думаю, можливо, гарні будуть фотографії, якщо вишити е, такий, е, такого коника і десь сфотографувати на природі. Вийде просто шикарно. А ще в мене в планах, звичайно, вишити е, ось таку машинку від Вустіч. Я її планувала вишити весною, якраз до літа, але, на жаль, не встигла, тому літню машинку вишиватиму влітку. Артикул у нас дабл ю ес нуль сорок чотири, розмір сімнадцять на дванадцять сантиметрів. І бачимо, вона в таких е, жовтих кольорах. Набір вже в мене трошки вже тріснув періодично, коли його дістаю, дивлюся, тому я би хотіла вишити ось цю машинку. Ще від Вудстіч я би хотіла вишити ось таку ялиночку. Артикул ес ейч нуль нуль три, тут сімнадцять кольорів, ось така вона йде гарна. Придбала я бісер у виробника, тому мені би хотілося, звичайно, вишити. І ще, це просто, я дуже хочу вишити насправді цей набір, але не знаю, побачимо. Маю ось такий набір «Східний гороскоп», артикул ес ейч нуль одинадцять, розмір сто тридцять п'ять на дванадцять сантиметрів, тут тридцять кольорів. Ну і, звичайно, цей набір я би хотіла розпочати з вишивки саме символа дві тисячі двадцять п'ятого року, це змії. Я просто дуже хочу, дуже гарний набір. Ну і маю надію, що я е, Те, що задумала, неодмінно вишию, або хоча б розпочну. Також я хочу вишити, просто дуже хочу вишити, прям, звичайно, не здивую вас, це вишивка по дереву. Ось такий набір від торгової марки «Затишні хрестики». Називається «Квітуча весна». Хотіла сказати, артикул, а ось М нуль десять. Мені дуже подобається цей набір, я мрію зібрати всі будиночки. Взагалі я обожнюю будиночки саме, не знаю, сюжети з будиночками. Мені чомусь такі асоціації виникають теплі і приємні, і я з захватом завжди вишиваю такі сюжети. А тут у нас дев'ятнадцять кольорів, також входять в набір гудзики ручної роботи, намистини. Наші виробники, я ж кажу, не втомлюються, не втомлюють нас дивувати. Дивіться, який гарний набір, шикарний просто. Тому я хочу його вишити. Цей набір я виграла у лотереї, неочікувано для себе, і е, впевнилась в тому, що мрії дійсно здійснюються, в тому числі і вишивальні. Ну і хочу я вишити або розпочати вишивати. Минулого літа я собі задумала вишивати ці набори, не сталося, як гадалося, вже цього року, думаю, хоча б розпочати. Торгова марка «Сузір'я Єдинорога». Маю ось такого гарного ангел-охоронець, артикул десять нуль шість. І ось така гарна дівчина ангел десять нуль п'ять. Дуже гарні набори, просто неймовірні. Я їх вже відкривала, дивилася. Ну, це просто взагалі вау. Тому цього року я собі планую розпочати вишивати. Взагалі влітку особливо хочеться вишивати такі набори. Ще цього року я хочу вишити хоча б одного ведмедика від торгової марки Classic Design. Називається набір, набір Різдвяні ведмедики, артикул сорок чотири шістдесят один. Тут у нас входить в набір шість, має бути шість ведмедиків. І вишивається на пластиковій канві чотирнадцятого каунту. Я переважно завжди вишиваю, коли вже там готова пластикова заготовка або дерев'яна, нічого думати не треба. А тут, навпаки, треба ж правильно розмістити на канві ведмедиків, їх вишити, вирізати, придумати щось там зі зворотом. Тому я би хотіла хоча б одного ведмедика спробувати вишити. Також я хочу влітку завершити ось такий набір від торгової марки Abris Art. Називається «Весняний мотив», артикул А Н сто шістдесят чотири. Тут у нас двадцять на шістнадцять сантиметрів, вишивається на вісімнадцятій аїді, тридцять шість кольорів. І я вам покажу, що ж я вишила. Насправді досить мало. Ось що я вишила. Тут десь два і шість відсотків. Насправді, з цією роботою я беру участь у суміснику, але щось мені не дуже легко дається. Сумісник відбувається у групі «Вишиваємо разом з Юлією Осінь». Там є така сумісник хрестики в балах. Тобто від кількості хрестиків залежить, скільки балів ви отримуєте. Ну і підсумку буде переможець, який виграє подарунок. Я вже давно я щось там вишила і навіть не здається, ви можете, тобто, там пропускати звіти, якщо у вас якісь там певні обставини. От, і я не знаю, побачу, чи буду я брати участь, подумаю. Там мінімум треба вишити за тиждень хоча б двісті п'ятдесят хрестиків, це є один бал. Або, здається, так. От, тут у мене ниткова розмітка, тому що я трошки, я десь не знаю скільки, два дні вишивала цю розмітку. Е, мені з нею легше набагато, ніж з фломастерами, тому що якимись олівцями, тому що я маю гіркий досвід, потім не відпирається, бо цей олівець линяє і то все не можна відіпрати, тому краще, я думаю, два-три дні я посижу, зроблю ниткову розмітку, ніж потім собі плакати над вишивкою, коли вона вже готова. Цього літа хочу хоч трошки просунути цей набір, можливо, вишити там десь приблизно до семи тисяч хрестиків. От, тому, звичайно, коли є бажання, то можна десь, я думаю, за тиждень, за два вишити в такому, якщо швидкому темпі. Ну, в мене з темпами завжди так якось не дуже, а от коли я вишиваю по дереву, то в мене завжди якесь таке захоплення, азарт, а тут на тканині трошки важче вишивати. І ще один набір, я вже його дивилася, от ви бач-, можете побачити, що я вже його відкривала. Це Dimensions, піони і дельфініуми, артикул тридцять п'ять двісті п'ятдесят чотири. Я дуже хочу розпочати вишивати, тут дуже гарні кольори. Ну, не знаю, побачимо, намагатимусь хоч трошки просувати даний процес. Навіть в мене тут тканинка десь лежить, я її навіть не розмічала. Планую найближчим часом зайнятися і поступово-поступово просувати даний процес. Тому що дивлюся, якщо воно в мене буде лежати ще скількись років, і то я взагалі його не вишию. І ще один набір. Я так, знаєте, зітхнула, тому що я не знаю, я вагаюся, розпочинати його чи не розпочинати. І сюжет дуже гарний, і торгова марка шикарна. Ну, я собі так планую, планую розпочати. Почнемо з того, розпочати, а там час покаже. Хочу розпочати ось такий набір від торгової марки Мережка, артикул К двісті сорок два. Вишивається на аїді шістнадцятого каунту, е, називається The Tea Party, чаювання, розмір тридцять один на тридцять сім. Ось такі гарні дівчатка.
Вони мені нагадують моїх донечок і, звичайно, я би хотіла вишити, ну, розпочати. Вишити це дуже сильно сказано, а розпочати вишивати даний набір. Мене мама вмовляє, каже, це такий гарний сюжет, вишивай, вишивай. А я щось, знаєте, вагаюся. Ну, ось і всі мої вишивальні плани. Переважно більшість з них це дерев'яшки, це вишивка на пластику. Дуже мало якихось таких ниткових наборів. Не знаю, чому так. Я, користуючись своїм натхненням, як то кажуть, вишиваю те, що мені подобається, те, що приносить мені задоволення і в деякій мірі заспокоює мою нервову систему. Ну, ось і все, що я вам хотіла показати. Дякую вам за увагу, дякую, що ви провели цей час разом зі мною. Вишиваємо, перемагаємо. І з вами була ваша Яна Вишивана. Всього вам найкращого!